А гадаю, що вони відрізняються від одна від одно це дуже цікаве питання. Паралельні реальності можна знайти в будь-якому суспільстві. Це як існує така певна опозиція, якісь манекени, протистояння добра і зла між політиками і людьми культури і час. То це не фантазія. Навіть в Європейському парламенті дуже цікаво спостерігати, коли доходить до обговорень приватності або речей, що стосуються людського тіла, тіла наприклад, права жінок на аборт, і часто виникає відчуття. Я що ти знаходишся в якомусь місці, де люди ніби говорять однією мовою, але не говорять один до одного. Вони не спілкуються між собою. Зараз існує величезне обговорення, обговорення прав меншин, прав дітей, прав жінок, прав гомосексуалістів, лісбіянок, тощо і, і, і тут нема нічого дивного, так існує західний світ. Але якщо ви зустрічаєтеся з кимось, хто має е, загострене почуття щодо прав цих людей, то то ви. Стикайтеся з судомом Егомором. Я здивувався в Чеській Республіці з одним психіатром, і він сказав, що в Радянському Союзі ми знаємо, до гомосексуалістів ставилися до злочинців в Чехословакії, застосовували електрошокову терапію. Це було описано Мішелем Фок. І в 2001 році один колега з чеської республіки, який був психіатром, він подивив, він сказав мені: що в них нема терпіння, їх треба якось лікувати. Часто люди не розмовляють, не спілкуються один з одним з ніяких пос... питань. коли йдеться про історичну пам'ять чи про приватність, то а, і, східна Європа а, дуже чутлива до питання історичної пам'яті. Ми знаємо а, про а, ми знаємо про ті злочини проти людяності, а, що робилися в радянському союзі, але Дуже важко це пояснити. Це шведським чи датським колегам, або італійців італійцям пояснити, що комуністи це не ті комуністи, які в Італії обстоювали права проти Мусоліні, проти фашизму і. Люди, які є дуже освіченими, вони можуть випити дуже багато кави разом, любити один одного, але вони не, не можуть комунікувати один з одним, коли йдеться про політичну чутливість. Я довго час прожив в Америці, і я дуже здивований. Моя дружина Іоланта, вона відмовляється жити в Америці, і оця напруга між. Вами республіканцями, демократами дуже цікаво послухати, як вони говорять одне до одного. Я маю завжди таке відчуття, що диявол ховається серед демократів, коли вони говорять проти республіканців. І навпаки, коли республіканці говорять демократів, то серед них поселяється диявол, і це така певна гротескна реальність. І не думаю, що вони можуть спілкуватися один з одним. І це все відбувається сьогодні. Чому? А тому, що не, не існує в цьому світі досконалої політичної системи. Жодна політична система не може бути досконалою. Демократія сама по собі недосконала, але вона має менше недосконалості ніж інша політична система, і кожна країна має свою чутливість. І ми можемо висвітлити певну реальність як пам'ять, як увага, тільки до а, тої межі до якої ми маємо досвід в цьому, якщо ми не маємо досвіду. Окупації комуністичної, то ми не можемо її собою у собі уявити, якщо країна не знищувала мільйони автентичного населення, як в Америці, індіанців знищували, то вона не може цього зрозуміти, і в цій точці розділяється людство дуже природне. Якщо ми не маємо певному досвіду, ми не можемо опинитися на чиємусь місці. Ми сучасно Наму світі повинні симпатизувати одне одному, намагаючись зрозуміти, і я вважаю, єдиним інструментом можливим тут для застосування це освіту, якщо американці італійці могли б зрозуміти українці або як ми литовці українці могли б зрозуміти шведів чи естонців, то це було б можливо завдяки обміну і завдяки освіті.